Вітаю всіх українців. Всі ми бачили події у Білому домі в овальному кабінеті, де під час перемовин президент Америки Дональд Трамп почав вимагати повернення боргу якоби з України 350 мільярдів доларів військової допомоги. Але хочу вернутися трохи в минуле. В 1994 рік, коли був підписаний Будапештський меморандум, завдяки якому Україна позбулася статусу ядерної держави. Хто може виміряти коштами, скільки коштувала ця зброя ядерна? Я вважаю, що це кошти гораздо більше, ніж 350 мільярдів доларів. Це по-перше. По-друге, Сполучені Штати у лиці того тодішнього президента Білла Клінтона підписав він, поставив свій підпис під гарантіями угоди і безпеки для України. Друге. Тепер в мене питання, скільки коштувала це зброя, якою ми позбулися, і де ці гарантії, де підкріплення, де дії, щоб ця гарантія була реальною, а не підписана на бумажці, яка не стоїть той вартості цієї бумаги. Тому передайте, будь ласка, це відео, хто проживає в Америці, наші співвітчизники та іншим громадянам. Дякую за увагу.